Вітаю! Презентація на тему «Натуральні волокна тваринного походження шовк» з предмету матеріалознавство для здобувачів профтехосвіти швейного виробництва. Шовкові тканини – втілення елегантності та витонченості, ідеальні для створення різноманітних виробів від суконь до затишного домашнього одягу. Вони надзвичайно ніжні, на дотик гладкі, приємні до тіла, мають гарний природний блиск, виробляють з кокона гусениці, шовкопряда. Процес виготовлення шовку починається з метеликів тутового шовкопряда, які живуть всього близько 20 днів. Їх основна функція – спарювання і відкладання яєць. За один раз можуть відкласти до 1000 штук. Через тиждень з'являються личинки, які харчуються подрібленим листям тутового дерева. В їх тілі накопичуються два основних елементи – шовковий білок і шовковий клей – серицин. З розвитком личинка стає білою гладкою гусеницею. На це йде 4-5 тижні. Вона починає обвиватися шовковою ниткою, поки не перетвориться на білий кокон. Цей процес триває близько 8 днів. Якщо почекати ще 2-3 дні, з кокона вилетить метелик, який порушить цілісність нитки. Тому за цей період кокон ретельно перебирають, вимочують в окропі, щоб умертвити метелика і зруйнувати клейку речовину. Починається процес розмотування нитки. Повздовж складають від 10 до 20 волокон і розмотують в пасмо. Довжина цілої нитки в коконі може сягати до 1000 метрів. Так отримують шовк-сирець, який потім відправляють на подальшу обробку, фарбування, прядіння, ткання. Натуральний шовк – це тонкі текстильні нитки, які отримують з коконів шовкопряду тутового та дубового. Кокони після замочування у гарячій воді розмотують та отримують нитку шовку сирцю. Розглянемо малюнок. Коконна нитка і варений шовк. Після відварювання в мильному розчині серицин розчиняється і нитка шовку сирцю розпадається на дві елементарні блискучі гладенькі шовковини. Елементарна нитка у повздовжному вигляді має стрічкоподібну форму, у поперечному розрізі неправильну круглу форму. Товщина нитки 20-30 мікрометрів, довжина 400-1500 метрів. Розглянемо стадії розвитку шовкопряда. Метелик відкладає личинки, з личинок утворюється гусінь, з гусениці кокон, з кокона розмотують нитки. Основна речовина волокна – це білкова сполука, яка містить білок і фіброїн. До складу фіброїна входить водень, кисень, вуглець, азот, серицин 22-25% та природні домішки, воски, фарбуючі та мінеральні речовини.
Механічні властивості високі. Міцність 27-32 середнього навантаження ТЕКС. У вологому стані міцність знижується на 10-20%, видовження 22-30%, пружність, середня стійкість до стирання. Фізичні властивості високі, гігроскопічність 11%, водопроникність, водопоглинальність, середня теплостійкість 110 градусів по Цельсію та низька світлостійкість. Різко зменшується міцність, волокно стає крихким, жовтіє. Хімічні властивості. Середня хемостійкість. Неконцентровані кислоти практично не руйнують волокно, навпаки, вони поліпшують його якість та зовнішній вигляд, надають йому ще більшого блиску та приємного хрусту на дотик. Шовк виявляє адсорбційні якості, тобто має здібність поглинати солі металів та інших речовин. Ця особливість волокна використовується при виготовленні шовкових тканин з гарною здібністю до драпірування та приємним блиском. Лужні обробки погіршують властивості шовку. Шовк не рекомендується відварювати та кип'ятити, тому що він втрачає блиск та міцність. Горить шовк повільно, розповсюджує запах паленого пір'я. На кінці нитки створюється м'яка кулька темно-сірого кольору. Використовують шовк для виготовлення легких платтяно-блузкових тканин, швейних ниток та штучних галантерейних виробів. Перегляньте відео. Майстер корейського традиційного шовку. Процес виготовлення шовку з кокона. Дуже цікаве відео. Запрошую до навчання у Кременчуцький професійний ліцей. Дякую за увагу, лайк, коментар, підписку. З вами була викладач спецдисциплін Svitlana Daysun. До нових зустрічей!